Справа в тому, що Бахмут є, був і буде. Такий час, що ми просто виїхали. Але Бахмут, він залишився у нас у всіх в серці, і він дійсно є. Там, де бахмутяни, там Бахмут. Але ми повинні е, постійно нести це, показувати. Оцей майдан, він е, пам'ятає багато чого. Тому це, це, це центр цього містечка Бережани. І тут ще до Австро-Угорщини, то що місто з тисяча триста сімдесят п'ятого року було надано магдебурзьке право, а насправді ще тут селилися ого-го, коли люди. І Бережани воно чому? Тому що тут річка Золота Липа, і люди, які тут мешкали по берегах, їх називали Бережани. Ну і тому люди живуть. Які тут люди? Бережани і містечко Бережани.
А як трапилось, що ви приїхали саме сюди?
Але я приїхав, тому що я знав тут людей, які з чотирнадцятого року працюють по допомогі Зе Се У. Я їх запитав, я приїжджай, роботи всім хватить. Я приїхав сюди і відразу з першого дня ми почали працювати. Це головне. Головне, щоб душа була спокійна, що ти щось робиш, щоб повернутися. Не просто плакатися. Ой, коли ж ми повернемося? А що ти робиш, щоб повернутися? Це головне для всіх переселенців. Коли я тут і вечором особливо йду, я собі уявляю, що Бережани – це фактично Бахмут, якщо б перемогла У Ен Ер в тисяча дев'ятсот сімнадцятому-вісімнадцятому році, уявляєте? І у нас була би Україна, і у нас була, були би і храми українські, і у нас би була насичена, як тут, все, воно залишилось би те, що було з дев'ятнадцятого сторіччя, і в двадцяте сторіччя перейшла б Україна. Тут вона перейшла, і тут вона була. А у нас вона фактично була знищена.
Донеччина, вона стає українською?
На жаль, на жаль, те, що ми хотіли, щоб воно було еволюційно. Ми з кінця вісімдесятих років займалися, щоб еволюційно. Давайте, щоб діточки займалися в дитячих садочках. Ні. Я ж говорю, у нас навіть в Бахмуті не, не захотіли поставити пам'ятник Шевченка. Тобто, на жаль, але зараз все. Вона становиться фактично Путін, вся Рашка, вона робить все таким потужним українським. І не тільки тому, що нас, ми повинні зараз викинути все російське, і воно заповнюється все українське, а тому, що кров. Там зараз абсолютно все. Україна дійсно зараз стала єдиною, тому що кров. Тут маленьке містечко, стільки хлопців вже ми поховали. І де Бахмут, Часів Яр, Іванівське. І я, і я, я читаю це, і в мене Ми будемо що відбудовувати? Я не хочу, щоб ми відбудовували Артемівськ. Давайте відбудовувати Бахмут. І центр міста у нас фактично є. І тут от ми будемо в замку, тут замок відбудовується за допомогою три де принтера. Тобто за допомогою фотографії можна встановити як мінімум фасади, можна все зробити. Ну це, нехай це буде через сто років. Яка різниця? Що хто такі люди, слухайте? Порівняння з вічністю, порівняння з містом. Місто було, є і буде. Але воно повинно бути Бахмутом українським. І оце головне. Я вважаю, що давайте відроджувати Бахмут, а не Артемівськ. Тому що те, що було за радянських часів, все це вбивство всього українського і взагалі бахмутського.
А що ми повинні зробити, громадськість, щоб прийти до цього українського Бахмуту?
Ну, ми, по-перше, ми повинні об'єднатися. Повинні зробити якусь неформальну, не треба організації, нічого. Треба якусь площадку, якусь наради проводити, просто проводити наради між собою, між собою. Тому що я бачу, що чиновники там, які вони артемівці, і вони відроджують по-своєму, по-артемівськи, які завжди ненавидили Бахмут, завжди. Для них просто і українське те ж саме все ненавидили. І, а ми між собою. І тому треба об'єднатися, і далі по пунктах ми повинні якісь конкретні пункти. Наприклад, зараз, зараз, це просто, я, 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 це, я, я це з чотирнадцятого року під, підіймаю. Всі наші хлопці і дівчата, що загинули, вони повинні стати почесними громадянами Бахмуту. У нас почесні громадяни були хто? Кобзон, Клюєви. Що це таке? Якісь кагебісти там всякі, я, я... Уявляєте? А чому ми не робимо як скрізь? Отут в Бережанах всі, всі, незалежно від того, всі почесні, всі хлопці, це така пошана. Яку пошану ми даємо? Яку пошану даємо? Ми можемо це, для цих грошей не треба. Так, мені завжди говорять, у нас в положенні е, нема, що посмертно даємо. Ну, зробіть розпорядження. Перший пункт – змінити положення. І третій, і другий пункт – надати почесних громадян. Але починати треба з почесних тоді ще раніше. Олекса Тихий був у нас в Бахмуті, і всі. І ясна річ, що Дмитро Чернявський, Артем Мирошниченко, наші потужні фігури, які зараз там на небі вже нас боронять разом з тими хлопцями. Один з пунктів, що ми теж з чотирнадцятого пункту дуже просимо. Будь ласка, якщо раніше ми були прифронтове місто, зараз ми фронтове. І взагалі це фронт. Чому у нас е, голова військової адміністрації фронтового міста не фронтовик, не військовий? Що таке?
І останнє те, це те ж саме, що зараз, зараз Дні Гідності, Дні Майданів проходять. десять років Майдану, що жодного нашого учасника Майдану не запросили, особливо ті, що зараз воюють. І багато таких пропозицій, які сучасні, які зараз треба. Про те, що ми, як ми будемо відроджувати Бахмут, це теж. Але зараз вони гарячі, їх треба обов'язково. Але я хочу, щоб ми <laughs> відродили, щоб у нас було таке містечко. Як тільки я приїхав сюди, я відразу захотів, щоб у нас була якась координаційна структура, щоб збиралися разом з владою і кожен тиждень, що збиралися, і просто, тому що питань багато, не тільки гуманітарка і інтеграція В П О в громаду, тому що багато говорити, але треба В П О, переселенці повинні е, працювати на свій авторитет. Розумієте? І багато чого. Ми збиралися, сміття прибирали тут, ось, якісь свята разом проводили. Тому що люди завжди, навіть якщо ми святими будемо, все рівно хтось погане щось, щось буде говорити, треба з попередженням, треба говорити про звідки ми приїхали, що ми, хто ми, щоб люди знали. А потім просто це проект громадської організації «Рокада» і по Україні вони стали штучно, фактично, я вважаю, створювати ці ради. І у нас воно створено було штучно. От я е, став заступником, <laughs> і я постійно говорю, давайте робити пересувні засідання Ради В П О в селах, де переселенці живуть. Давайте е, давати оголошення, то, що не вистачає. Тобто давайте, наприклад, за тиждень будемо оголошення давати, що буде засідати Рада В П О, приходьте переселенці. Цього нема. Переселенці повинні знати, куди звернутися, хто їх буде захищати права. І в цьому, я вважаю, головний недолік бахмутської адміністрації військової. Вони не поставили для себе завдання головне – дойти до кожного бахмутянина, до кожного члена громади. Їм легше, вони створили хаби в великих містах і їм збирають там людей, допомагають. Виїхали якісь медичні, педагогічні, може, заклади там якісь бюджетні. Вони поїдають бюджет, але фактично е, ніхто не робить головного, не хоче дійти до кожного переселенця. А це треба зробити, що в кожній області працював координатор від Бахмута, в кожній області. А завдання цієї людини – давати оголошення, бахмутяни, будь ласка, якщо порушили ваші права, звертайтеся, буде правова допомога. Якщо треба ліки, теж, будь ласка, звертайтеся, ми, ми дамо. Насправді, вже переселенці вже багато тут померло.
Більше двадцяти. І половина з них бахмутян. І у нас на цвинтарі є вже алея переселенців, і в тому числі бахмутян. І тут багато людей похилого віку. Скажіть, хто їм допомагав? Хто їм щось давав? Нічого. Розумієте? Я ж говорю, вони вмирають вже пачками. А допомоги, а дойти, а навіщо? Вони не живуть на Оболоні в Києві, вони не живуть в Дніпрі. І, до, і тому до побачення. Але бюджет – це бюджет громади. І, і ця, ця, кожен член громади повинен отримувати е, без дискримінації, однаково, щоб це було справедливо. От, я говорю, ну, дуже прості речі. Я не розумію, чому зараз е, наша військова адміністрація бахмутська цим не займається. Тобто дійти до кожного. Далі вже можна говорити, змогли, не змогли, але дійти до кожного. Для цього дуже просто. Робіть координаторів. Я ні, ніде не чув, е, щоб оце сказали. Слухайте, перше, що треба, як тільки звільниться, нехай через десять років, там, я не знаю, скільки років, двадцять, не має значення. Але перше повинно ставити розмінування до цвинтаря. Щоб домовились, наприклад, в Константинівку люди приїхали, переночували і зранку поїхали, відвідали цвинтар. Оце перше треба робити. А далі вже буде. Якщо розмінування, то отакі просто шляхи до цвинтарів. Я цього не чую. І куди сказати про це, щоб почули, я не знаю.
А чому саме цвинтар перший?
Ну тому що люди хочуть відвідати могили своїх близьких. І це завжди було і є. Я багато людей знаю, у яких там не просто там, а й не тільки батьки, а й чоловік, і діти. І вони, для них це головна біль, головна біль, що вони не можуть відвідати могили близьких. Це, ну, це просто починається перше, це свята справа. Далі все інше. Ми пропонували, щоб зробили не потім, нехай через сто-двісті років, але не Артемівськ, а Бахмут. Ми вийшли з пропозицією на Кабмін, на Міністерство культури, щоб ви розумієте, весь світ зараз при слові «Холокост», німці там і навіть в Австралії всі, вони падають на коліна, вони знають, що таке Холокост. А ми пропонуємо зробити, зробити символи такі, там в Німеччині, все, все, символи Бахмута, символ як символ геноцида українського народу. Це пояснення. Бахмут – це символ, щоб ми знали, розповідали, говорили це. Є багато потужних наших бахмутських митців, які можуть це зробити. Справа в тому, що Бахмут є, був і буде. І зараз такий час, що ми просто виїхали. Але Бахмут, він залишився у нас у всіх в серці, і він дійсно є. Там, де бахмутяни, там Бахмут. Але ми повинні постійно нести це, показувати.